А я дійсно в туалеті довго сижу, тож, от, можливо, <laughs> чоловіки мене зрозуміють. Тож це єдине спокійне місце на цій планеті. Хто б мені не писав, хто б мені не дзвонив, навіть якби мені, не знаю, Дональд Трамп подзвонив і такий: "Hello, Славік". Я такий: "Дональд, та я сру, блядь. Ти що, crazy чи що?" А я ще й виріс в такому місці, де туалет був на вулиці. Хто знає, що це, вибачте, зараз вам нагадаю ваші травми дитячі. Це таке, що друга ночі, тобі 8 років, ти хочеш какати, тобі 2 кілометри піздувати до того туалету. Темно, холодно, страшно. Ти йдеш, пугу, пугу, сова збоку, думаєш, сука, ще один звук, мені не треба буде в туалет йти. Приходиш до тої будки дерев'яної, відкриваєш двері, вони такі. Думаєш, зараз будуть такі самі звуки видавати, схожі теж. Дивишся на ту дирку, просто думаєш, як би туди зараз не йобнутися. Я би такий спогад не хотів мати. Де я сижу по шию в говні. І такий: "Мама! Я вже покакав". В результаті я якось отак сідаю, знаєте, як людина-павук, блядь, не вистачає ще отак мені зробити. Дивлюсь, навпроти мене виповзає павук. І у павука на лиці пише: "Я в ахуї". У нього пише: "Їбать, я хату знайшов. Дякую тобі, рієлтор. Тихий, спокійний район. Сусіди майже не турбують. Лиш срати приходять до вас. Час від часу.